Вітаємо вас на курсі англійської мови рівня А0. Вітаю вас, ми продовжуємо займатись далі. Ми з вами не просто займаємося англійською мовою, а ще тренуємо нашу пам'ять. У нас з вами з'являється впевненість у наших силах Чудово Знання це сила. Ваше знання ваш капітал. Хороші знання відкриють для вас нові перспективи та можливості. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Розкажіть своїм друзям та колегам. Зробимо українську освіту більш якісною та доступною. Починаємо. Вивчимо нове слово. Hi. Привіт! Є також слово Hello. Воно більш формальне. Якщо ми хочемо попрощатися, то використовуємо слово Goodbye. Або просто бай, або ще більш неформальне. Байбай. Далі я часто говорю, ми продовжуємо наші уроки. Це буде We continue our lessons. Якщо ви хочете привітати своїх друзів, то скажіть Hi, my friends. Friends. Це друзі. Ми продовжуємо цей дуже важливий урок. We continue this very important lesson. Наприкінці відео я бажаю вам удачі у вивченні англійської. Удача це лак, але коли ми бажаємо удачі, то говоримо. Good luck. Є також вираз. Bad luck. Коли щось сталося не так. Скажімо удачі, друзі. Good luck, friends. Повторюйте за мною. Далі. Наприклад. Ви хочете подякувати. Як сказати дякую. Thanks. дякую тобі. Thank you. Дуже дякую. Thank you very much. Є ще один варіант. Thanks a lot. Дуже дякую. Дякую вам дуже, друзі. Thank you very much, my friends. В англійській прийнято, що коли ми говоримо про наших друзів, Ми використовуємо слово «май». Дякую вчителю. Thanks, teacher. Thank you, my teacher. Повторимо. Hi. Hello. Goodbye. Bye. Bye bye. We continue our lessons. Hi, my friends. We continue this very important lesson. Good luck. Bad luck. Good luck. Friends. Thanks, thank you. Thank you very much. Thanks a lot. Thank you very much, my friends. Thanks, teacher. Thank you, my teacher. I do it. We do it. You do it. They do it. Я роблю це. Ми це робимо. Ти робиш це. Вони роблять це. I do it. We do it. You do it. They do it. Ми з вами розібрали основні займенники. Після них стоїть майже завжди дієсло. I do it every day. We do it every day. You do it every day. They do it every day. I know it. We know it. You know it. They know it. I know it very well. I know it better. We know it better. We know English. They know it better. Я роблю це щодня. Ми робимо це кожного дня. Ти робиш це щодня. Вони роблять це щодня. Я знаю це. Ми це знаємо. Ти знаєш це. Вони це знають. Я знаю це дуже добре. Я знаю це краще. Ми знаємо це краще. Ми знаємо англійську. They know it I do it every day. We do it every day. You do it every day. They do it every day. I know it. We know it. You know it. They know it. I know it very well. I know it better. We know it better. We know English. They know it better. I really know English. They work here. They work there. We study here. We study there. You do it better. You do it really well. You speak English very well. I see you speak English very well. I see you speak English really well. We watch this lesson every day. Вони працюють там. Ми навчаємось тут. Ми вчимося там. Ти робиш це краще. Ти робиш це справді добре. Ти говориш англійською дуже добре. Я бачу, ти говориш англійською дуже добре. Я бачу, ти говориш англійською дійсно добре. Ми щодня дивимося ці уроки. Тувоч, дивитися. I really know English. They work here. They work there. We study here. We study there. You do it better. You do it really well. You speak English very well. I see you speak English very well. I see you speak English really well. We watch this lesson every day. I study. We study. You study. They study. I work. You work. They work. I go to work. I go to school. I go to university. We go to school. We go to university. We go to work. They go to work. They go to school. Я вчуся. Мы Ти вчися. Вони вчаться. Я працюю. Ти працюєш. Вони працюють. Я ходжу на роботу. Це стійка фраза. Запам'ятовуємо її. Я ходжу до школи. Скул, школа. Я хочу до університету. Ми ходимо в школу. Ми ходимо до університету. Ми працюємо. Вони ходять на роботу. Вони ходять до I study. We study. You study. They study. I work. You work. They work. I go to work. I go to school. I go to university. We go to school. We go to university. We go to work. They go to work. They go to school. I study at university. I study at school. We study at school. They study at university. They study at school. I study English. I learn English. I learn English here. I learn English there. I learn English online. Я навчаюсь в університеті. Я вчуся в школі. Ми вчимося в школі. Вони навчаються в університеті. Вони вчаться в школі. Я вивчаю англійську. Але зазвичай використовують інше дієслово «learn». «Learn» більш ширше поняття Я вивчаю англійську тут. Я вивчаю англійську там. Я вивчаю англійську онлайн. I study at university. I study at school. We study at school. They study at university. They study at school. I study English. I learn English. I learn English here. I learn English there. I learn English online. Що ж, ви величезні молодці, наш урок добіг кінця. Повторюйте всі побудови речень, робіть записи в конспект і побачимося на наступному занятті. До зустрічі!